Всім привіт! Зараз я хочу показати, як, е, які, яка в мене робота, а саме я зараз пресую сіно в тюки. Е, ну, ось так от. Використовуємо трактор. Далі е, іде, привід іде від трактора до ось такої от установки. Називається вона International сорок три п'ятдесят. А, ні, чотириста тридцять п'ять D. Ось така установочка. Ну, ось сіно подається ось на, на ці от гребінці, які подають його туди до шнека. Шнек толкає до поршня. Також гребенка є, вона теж допомагає заталкувати до поршня. Поршень толкає, тим самим уплотняє сіно. Ось. І проштовхуючи тюки через всю машину і випльовуючи, так сказати, наружу тюки, які вже зав'язані. Ось. Ось тут ціла система зав'язування вузлів. Там, ну, непонятно, там я це не особо знімаю. Ну, в общем, воно так в'яже нормально, в принципі. Ось, якщо взяти ось обичний вузол. Такий хитрий спосіб якийсь там, ну не знаю, непонятно. Ну, в принципі, якщо підняти ось тюк, ну, мені сказали, що він важить кілограм двадцять примерно. Ну, я б не сказав би, но ну хай двадцять. В принципі, не розв'язується і витримує. Ось. Вірьовка ось тут от. В принципі, вага тюка залежить від того, наскільки піджаті ось ці пружини. Ось вони прижимають ту планку, щоб е, проштовхувати було складніше е, тюк, який готовий. Тим самим воно впирається, е, те, те сіно, яке набирається в один тюк, і іде Уплотні... Оп... Да, ущільнення тюка, і від цього він стає важчий. Потім, якщо вони в мене тут вилазять, упав один, другий, третій вже впирається в попередній, четвертий йому взагалі нема куди лізти. Е, Получається, воно тут теж уплотняється сильно від того, що приторможують ті тюки, які вилізли раніше. І через те, якби нерівномірна вага по всім тюкам. Ну, в середньому десь склала мені двадцять, двадцять з хвостиком кілограм. Е, ну, тут складна система, тут ніхто її ніколи не розбирав, просто берегли, да і все. Машина зроблена десь в вісімдесятих роках, там вісімдесяті, вісімдесят п'яті, десь щось таке. Ось просто обережно її використовували, і вона служить до сих пір. В принципі, машина на колесах, через то, якщо сіно висохло на полі і його зроб-, зібрати в лінії такі поробити, її можна підбирати зразу на полі. Ось. Там навіть ззаді можна прицепити прицеп, куди воно буде від, е, збирати ті тюки. Я не знаю, як воно там кажуть, спеціальний прицеп є, ось такі от є е, петлі, так сказати. Сказали мені, що є прицеп, який підбирає ті тюки. Що тут ще такого важного? Ну, число обертів завжди стале. п'ятсот сорок обертів за хвилину трактор видає. Ось, ну цього достатньо, щоб працювало. Ну, а далі побачите, як працює. Я не знаю ніяких технічних даних цієї машини, нічого, як воно там влаштовано, як працює. Е, я просто виконую роботу, як і всі, хто працював на ній до мене. В принципі, механізм мені об'яснили складний, там через то туди ніхто і не лізе, і, ну, і не лазив, воно все працювало. Чого лізти? Ось іще. Ну, щось вроді сцеплення або маховий механізм. Таке масивне колесо. А сюди ходить. Ага, ну я поняв, кажеться, для чого це.